Вітаємо на каналі Дика природа. Хамелеон – загадкова істота, яка заворожує своїми дивовижними здібностями. Від унікального вміння змінювати колір до рухливих очей, що можуть дивитися в різні боки одночасно, хамелеон є справжнім майстром адаптації у природі. У цьому відео ми поринемо у світ цієї неймовірної тварини, щоб дізнатися, як і чому вона володіє такими незвичайними талантами. Готові до пригод? Починаємо! Хамелеони належать до роду ящірок, родини хамелеонові. Вони мешкають переважно в Африці, на Мадагаскарі, в Південній Азії та деяких частинах Південної Європи. Зустрічаються хамелеони і в США. Всього на Землі налічується приблизно двохсот їх видів. Цікаво, що половина всіх хамелеонів на планеті живе на острові Мадагаскар, а п'ятдесят дев'ять видів з них більше ніде в світі не зустрічаються. Ось декілька найвідоміших видів хамелеонів. Єменський хамелеон мешкає в Ємені та Саудівській Аравії. Має яскраве забарвлення – зелений, жовтий, оранжевий та характерний шолом на голові. Популярний як домашній вихованець. Хамелеон леопардовий живе на Мадагаскарі. Відомий яскравими кольорами – червоний, синій, зелений, помаранчевий. Самці мають набагато яскравіше забарвлення, ніж самиці. Карликовий хамелеон – найменший хамелеон у світі. Деякі види не більші за монету. Мешкає у лісах Мадагаскару. Відмінно маскується серед листя та трави. Мадагаскарський гігантський хамелеон – один із найбільших видів хамелеонів, до шістдесяти сантиметрів у довжину. Зустрічається виключно на Мадагаскарі. Хамелеон Джексона родом зі Східної Африки, але також поширений у Гаваях. Має три роги на голові, схожі на роги носорога. Любить прохолодніші умови, ніж інші хамелеони. Хамелеон звичайний мешкає в Південній Європі, на Близькому Сході та в Північній Африці. Один із небагатьох видів, які зустрічаються в Європі. Має зеленувато-коричневе забарвлення. Листоподібний хамелеон мешкає в дощових лісах Африки. Має плоске тіло та забарвлення, що нагадує сухе листя. Чудово маскується серед гілок і листя. Залежно від виду, загальна довжина хамелеона коливається від трьох до шістдесяти восьми сантиметрів. Тулуб сильно стиснутий із боків, із короткою шиєю та, зазвичай, чіпким хвостом, укритий роговими зернами та бугорками, хребет гребінеподібний, гострокутний. Вдовж спини та передньої частини є висока хвиляста складка шкіри, яка підтримується пильно розвинутими відростками хребців. Хвіст товстий, чіпкий, закручений спіраллю. Працює як додаткова рука, що допомагає пересуватися по деревах. На голові у багатьох видів є рогові та шкіряні вирости. У самців роги та вирости набагато краще розвинуті, ніж у самок.
Голова шоломоподібна, з помітно піднятою потилицею та більш-менш опуклими гребенями. Щелепи добре розвинуті, хамелеони мають різні за розміром акродонтні зуби. Хамелеони погано чують. Як і змії, вони не мають зовнішніх або середніх вух. Однак це не означає, що хамелеони глухі. Вони можуть визначити звук на частоті в діапазоні двісті — шістсот герц. Хамелеони – власники унікальних очей, які можуть обертатися незалежно одне від одного. Одне око може дивитися на сто вісімдесят градусів у горизонтальній площині, а інше – на дев'яносто градусів по вертикалі. Це дає їм огляд на триста шістдесят градусів навколо їх тіла. Виявивши здобич, очі можуть бути сфокусовані в одному напрямку. Зір у цих рептилій настільки розвинений, що вони побачать навіть найдрібніших комах з відстані п'ять-десять метрів. Ще однією унікальною особливістю хамелеонів є довжелезний язик. У деяких особин він в два рази перевищує розміри тіла. Кінчик язика хамелеона являє собою шишечку м'язів. Досягаючи здобич, він утворює маленький присосок. Всього нуль цілих сім сотих секунд. І здобич в руках, а точніше, на язику хамелеона. Лапи хамелеона добре пристосовані для лазіння по гілках. На кожній ступні по п'ять пальців, які об'єднані в плоскі секції по два або три пальці, через що їх лапи схожі на щипці. З допомогою таких лап хамелеон може міцно хапатися за тонкі або товсті гілки. Кожен палець забезпечений гострим кігтем, що дає змогу хапатися за поверхні при лазінні. Полюбляють лісисту місцину. Зустрічаються переважно на деревах, лише деякі живуть у земляних норах. Неквапливі тварини здатні стрибати з гілки на гілку. Хамелеон звик жити відлюдником і без зайвих церемоній виганяє чужаків зі своєї території. Угледівши чужинця, він насамперед намагається його налякати, роздувається мало не удвічі більше за свої розміри, підіймається на всіх чотирьох лапах і розгойдується з одного боку в інший, широко розкривши пащу, грізно фиркаючи. Багато людей думають, що хамелеони змінюють колір, щоби злитися із фоном. Дослідження показали, що міняти колір хамелеона змушує світло, температура, волога, голод, спрага, роздратування, переляк. Іноді вони використовують яскраві кольори, щоби відлякати ворога. Також зміна забарвлення допомагає особинам спілкуватися між собою. Більшість хамелеонів змінюють колір від коричневого до зеленого і чорного, але деякі види можуть ставати практично будь-якого кольору. Зміна відбувається менш ніж за двадцять секунд.
Хамелеони народжуються зі спеціальними клітинами з кольоровим пігментом всередині. Ці клітини лежать шарами під зовнішньою шкірою хамелеона. Вони називаються хроматофорами. Верхній шар хроматофор має червоний або жовтий пігмент, нижній – блакитний або білий. Коли ці клітини змінюються, змінюється й колір шкіри хамелеона. Хроматофори змінюються, отримуючи сигнал від мозку. Цей сигнал говорить клітинам розширитися або скоротитися. Через це пігменти змішуються, як фарба. Найяскравішим стає забарвлення в шлюбний сезон, так хамелеони намагаються привернути увагу особин протилежної статі. Більшість видів відкладає яйця, але деякі народжують живих малят. Яйцекладні хамелеони відкладають яйця в ґрунт і залишають їх. Через кілька місяців з них вилуплюються малюки. Живородні хамелеони, наприклад, хамелеон Джексона, виношують яйця в тілі і народжують повністю сформованих малят. Новонароджені хамелеони з перших днів самостійні, вони вже можуть лазити та полювати. Якщо ви коли-небудь спостерігали за хамелеоном, то могли помітити, що він пересувається дуже незвично, повільно хитається вперед-назад, ніби танцює. Це не випадковий рух, а особлива поведінка, яка допомагає хамелеону виживати. У природі хамелеони живуть серед гілок і листя, де постійно дує вітер. Щоб хижаки їх не помічали, хамелеони розгойдуються вперед-назад, імітуючи хитання листя. Так вони стають менш помітними для птахів та інших хижаків. Іноді такий рух можна побачити, коли хамелеон вагається, куди йому ступити далі. Він ніби перевіряє гілку перед тим, як зробити наступний крок. Коли хамелеон полює, він теж може робити танцюючі рухи, щоб непомітно наблизитися до жертви. Це допомагає йому вийти на ідеальну позицію для вистрілу своїм довгим язиком. Живляться переважно комахами та дрібними безхребетними. Великі види можуть поїдати дрібних птахів та ящірок. Полює із засідки, вибравши відповідне містечко, терпляче видивляється здобич, невпинно обертаючи очима на всі боки. Запримітивши комаху одним оком, він повільно повертає голову і переводить на неї друге око, щоб краще оцінити дистанцію. Спіймана жертва проковтується цілком. Якщо їжа дуже велика, хамелеон розмелює її зубами, міцно затиснувши в щелепах. Тривалість життя залежить від виду. Дрібні хамелеони живуть два-п'ять років. Великі види, наприклад, хамелеон Парсона, можуть жити до десяти років. У неволі, при правильному догляді, хамелеони часто живуть довше, ніж у природі.
Хамелеон – це, це справжнє диво природи. Його здатність змінювати колір, уважно спостерігати за світом і майстерно полювати робить його унікальним серед тварин. Ця маленька, але надзвичайно розумна істота показує нам, як природа знаходить неймовірні способи для виживання та пристосування. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися більше про цих загадкових ящірок. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтеся, щоб дізнатися ще більше цікавого про світ природи.